Це канал Говірка. Тут ми витягуємо з глибини пам'яті старі слова, що пахнуть хлібом, димом і дитинством у бабусиній хаті. Сьогодні слово рогач. На перший погляд, просто дерев'яна палиця, але не поспішай судити, бо рогач – це головний командир біля печі, без нього господиня як без рук. Рогачем витягували горщики, хліб, глиняні макітри з розпеченої печі, а зроблений він був просто, з твердого дерева, найчастіше з груші чи ясеня. Його верх мав форму рогів, щоб міцно підчепити гарячий горщик. Недарма й назва – рогач, бо має роги, як у бика. Кажуть, добрий господар знав свій рогач так, як музикант знає скрипку, бо треба було вміти ним поводитись, не впусти, не перекинь, не обпались. А як хтось ліз не в своє діло, то казали: не сунь носа, де рогач не допоможе. Рогач мав і своє почесне місце, стояв біля печі, ніби охоронець домашнього вогню, іноді навіть його прикрашали різьбленням, щоб не просто служив, а й тішив око. Бо піч – то серце дому, а рогач – то її рука, без нього ні каші, ні хліба, ні тепла. Отак, звичайна палиця була цілим символом турботи й праці. Пам'ятаймо наші слова, бо в них живуть руки, що тримали той рогач. Українська – це бренд, розвивай свій бренд. Лопата. Колись, до того як мікрохвильовка забрала людські душі, була в хаті головна пані – піч, а біля неї її права рука, та довга дерев'яна, що завжди у справі, пічна лопата. Не плутати з городньою, ця не любить землі, не любить болота, вона панське ремесло має, саджає хліб до жару, як дитину в коляску. Дивись, яке в неї обличчя, втомлене, проте мудре, бачила тисячі паляниць і свояка рогача, що всі дверці знає. В руках трошки важка, але то така вага, знаєш, вага відповідальності, бо як донесе хліб прямо в жар, то буде не хліб, а недопалений стид. А спробуй їй сказати: ей, підкопай мені картоплю, то вона тобі пац по лобі, бо вона не копачка, а доставниця щастя, гаряче, рум'яне щастя зі скоринкою. Ніхто її не фоткає для інстаграму, ніхто не каже лопата – це арт, а вона тримає традицію, щоб ми не забули смак дому. Тож як зайдеш у стару хату і побачиш пічну лопату, пошануй її, вона останній айтішник старовинної печі, керує вогняним сервером і завантажує паляниці в наше життя. Бо коли пахне хлібом, навіть Бог сідає за стіл. Українська – це бренд, розвивай свій бренд. Засувка. От дивись, піч гріє, хліб пахне, полум'я танцює. А ти знаєш, хто тут начальник диму? Не баба, не дід, а засувка, або, як казали в деяких селах, в'юшка. Вона, бач, стоїть собі, така непоказна металева чи глиняна пластинка. Її відкриєш, дим побіг у комин, закриєш, тепло в хаті тримає. А забудеш прикрити, то й не піч, а димар серед хати. Очі виїсть, кіт тікає, а дід бурчить. Та хто там в'юшку не затулив? А в'юшка хоч мала, тримала цілий баланс, щоб не задихнутись від диму і не втратити жодного жару, бо кожен дим – то копійка, а кожна іскра – тепло, що гріє взимку і хліб родить.
Отак і в житті. Іноді треба трохи прикрити свою в'южку, щоб не розпускати дим на вітер, бо справжнє тепло лишається там, де є засувка серця, вчасно відкрита і вчасно закрита. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.
А вам відомо, що таке коцюба? Забуте українське слово, яке колись було в кожній хаті. Коцюба – це залізний або дерев'яний прут для розгрібання жару в печі. Вогонь треба було підтримувати щодня, і без коцюби ніяк. Це слово зберегло тепло старих українських осель. Напиши в коментарях, чи в когось із твоїх знайомих ще є коцюба на горищі. Підписуйся на ще більше забутих слів. Українська – це бренд, розвивай свій бренд.